В додатку Армія+ додали опитування про військову форму. Тобто тепер зворотній зв'язок про отримані речі не обмежується запитанням: "Ну що, все взяв? На ручку розпишись". Це 15 запитань від загальних, де треба обрати один із варіантів, до тих, де можна написати що завгодно. Навіть ідею вашого побратима про інтеграцію в кітель екзоскелету з лазерами і вогнеметом, бо йому кум сказав, що такі вже давно видають в суміжній бригаді. На відміну від вбиральні на ротному КСП, опитування тут розділено окремо для чоловіків та жінок. Тож для об'єктивності не намагайтесь пройти опитування про жіночу форму, будучи чоловіком, і навпаки, навіть якщо ви чоловік, якому випадково видали жіночу форму. Важливо, що результати опитування будуть покладені в основу підготовки оновлених зразків одягу. Тобто, на відміну від опитування в соцмережах "Який ти гриб", це дійсно на щось впливає. А головне, воно абсолютно анонімне і конфіденційне. Анонімніше тільки проходити його ще й з заклеєною камерою та в балаклаві. До речі, як вам балаклави, які видали, теж обов'язково напишіть.